Всім привіт! Сьогодні у нас незвичайний випуск. Сьогодні у нас хіт-парад страху, болю і страждань. І на третьому місці в нас молода, весела сімейна пара.
Yo!
What?
Come here.
Why?
Just come here.
Hold on.
Your video's on the fucking break homepage.
What?
Yeah, come here.
Are you serious?
It's crazy. Look at that.
Cute girlfriend gives boyfriend
That fucking hit me with a fucking motherfucker.
Ось він, ідеальний план помсти. Перше — знайти щось цікаве в інтернеті. Друге — показати це своїй половинці. Далі діяти по обставинам, але не забути в кінці додати пару повчальних високоінтелектуальних фраз.
That fucking hit me with a fucking motherfucker.
Або це могло бути так. Ви приготували смачний пиріг, а ваша дівчина не захотіла його їсти? Є один спосіб змусити її зробити це. Ось тобі літак з обліпихою. На другому місці у нашому хіт-параді вгадайте з трьох разів хто? Сатана? Архімон? Чи може сам Ктулху? Ні, в порівнянні з ним вони просто дитячий садочок. Зустрічайте! Віталік!
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Ось він, посланець чистого зла.
Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою внизу і сміюся.
Якщо його одного закинути в якусь іншу країну, за годину від неї нічого не залишиться. І навіть Чак Норріс не встигне нічого зробити. Є лише одна людина на землі, яка зможе зупинити Віталіка. І це герой нашого наступного відео. Отож, на першому місці нашого хіт-параду страху, болю і страждань реінкарнація Карлсона.
So hard. <laughs>
Ви думаєте, це звичайний задрот, який навіть таргана роздавити не зможе? Ви помиляєтесь. Бачите ці гантелі в нього на столі? Він щодня тренується і відробляє удари правою. Навіть в панічному приступі страху він зміг повністю знешкодити противника. Супермен і Бетмен можуть іти на пенсію, бо в нас є новий герой, і він заслуговує на перше місце.
Ну і останнє відео, яке я просто не міг пропустити.
Привет, Алина. Вот здесь такая вот ситуация у меня. Ты меня не знаешь, но я твой тайный поклонник, фанат.
Чесно кажучи, мені таких людей дуже шкода, тому давайте не будемо сміятись над ними.
Я люблю тебя, Алина. Алина, я люблю тебя, пойми. Алина, я хочу выйти с тобой погулять. Ты выйдешь или нет? Это ты должна решать.
Цей хлопець точно професійний актор. Подивіться, скільки жалю, скільки переживань в його словах.
Понимаешь, Алин? Алина!
Ви помітили, з якою претензією він це сказав? Видно, де настоящий мужик. З плаксивим голосом і в рожевому халаті.
Кто против этого? Пожалуйста, напишите мне ВКонтакте, в личку. И мы разберемся, детки. Конечно, конечно.
А пам'ятаєте ті древні часи, коли бійки ще проходили в дворі або на шкільному стадіоні? Тепер же ж всі вони проходять ВКонтакті.
Так що, ну, вибач мене, пока. Я пока.
І тут більш нема чого сказати.